Всім привіт! Це вже п'ята серія серіала «Мія її сім'я». Тож погнали. Він буде злитись. Вставай, я сказав. Що ти кричиш на мене? Ти їсти мені приготувала. Що ти такий злий, я не розумію. Вчора все було добре. Мені ще народжувати треба. Давай, готуй йди їсти мені. <clears throat> Зараз приготую тобі. Не кричи на мене. Та не реви вже.
Що ти там, матусечка, сваришся?
Так. Быстро. Що ми хочемо? Готую, готую йому.
Не поспішай. Є люди, які з'являються в нашому житті трохи
Угу. Сюда.
Що ти не кидаєшся? Я не кидаюся. Зараз. Так. Хто там прийшов? Ти подивись, хто там прийшов. Та хто там вже прийшов? А, це кур'єр. Добрий день. Посилка вам. Яка це посилка? Посилка вам дайте. <clears throat> Зараз. Так, прошу. Дякую. Так. Еля. Ой, кажу Еля. Мія. Чи народжувати треба? Так, ми зараз в лікарню йдемо. Разом з тобою. Та. Все. Коляску забрав. Коляску. Так, все, пішли. Так, ось ми вже і тут. Мія. Добрий день. Ой, зараз. Зараз я дитину положу. Це зі серіалу Елі її сім'я, блін.
Ну, хоч будуть щось. Ну. Блін, Софійка! Зараз скажу, що я і знімаю. Так. Пішла народи. Народ. Так.
Але люди з бабусі. Хочемо з тобою пограти.
Так, давайте. Потримаю або це сюди. Не знаю. Зараз. Так. Я не знаю, хто буде дитину мені тримати взагалі. Тут чоловік вже пішов. Зараз я її занесу. Ти можеш подивитися за дитиною? Можу. Поки вона народжувати буде. Добре.
Та муха.
Подивлюсь за нею. Що, давайте. А, вже тут ваш одяг є вже. Я свій взяла, щоб цей. Та. Тут одяг свій. Та йо-моє. Ні-ні-ні. Яку ви форму планували? Синю. Добре. Якщо почнуться роди, то покличте мене. Добре. Те-те-тин-тин-тин-тин-тин. Уе. Зараз. Ай, ай, народжуй, ай. Так. Народжуєте? Так. Ай, народжуй, ай-яй-яй. Так. Давайте, давайте, давайте. Так. Так, добре, серце б'ється. Ночка вашого.
Так, давайте ще раз провіримо. Так, сідай вже. Так, давайте. Так, у вас буде син. Син у вас буде. Ай, народжую, ай. Сюди йди. Сюди, сюди. Сюди йди. Сюди. Сюди йди. Давай, давай, давай. Так. Так. Вона вже народила. Не дає відео зняти. Так. Так, дитину треба ще провірити. Так, провіриш дитину. Та я тут з дитиною можу з цією сидіти. Я провірю її, його. Можу з цією дитиною сидіти, бо ніхто за неї не буде сидіти, не буде цей. Щоб дитину провірити, тоді так. Серце добре б'ється. Зараз перевірю. Так, добре все. А ну. Так. Ё-моё. Так. Все. Горлышко, все нормально. Так незручно. Так. Треба за дитиною дивитися. Треба за дитиною дивитися. Ця мама. Добре, добре, дивіться. Вже тут, як тут. Так, з дитиною все добре. Чи кладемо дитину сюди. Все, народила вона вже. Ну що, буду з нею, буду з нею. Чи все обійшлось? Так, ви вже народили здорового хлопчика. Який ти гарний. Який ти гарний. Хлопчик. Який ти гарний.
Можна вже виписуватись? Так, можна. Так, сину. Будемо зараз переодягатися. Не в це, не в це, а так це хочу. Так, Мія. Де Мія? А, з неї лікарі там дивляться. Мія тут не оставлю Мія. Моя дочка Мія. Ти, блін. Так. Все. Так, давайте мені вже Мію. Мати, тримайте. Дякую, до побачення. До побачення. Так, йдіть додому. А як я з ним, з тими справлюся? А, я не знаю як. Ти в коляску, будь ласка. Ні, це не Мія. Коли зроблю так. Так. Це твій дім. Так, зараз. Кладу Мію. Сиди, будь ласка, тут. Зараз. Це кімната Мії. Це наша з твоїм татом. Мія, це твоя сестричка. Це твоя кімната.
Ой.
Я навіть не представляю. Все. Вже вечір. Де її піжама? Де її піжама, я не зрозуміла. Во.
В ліжку. Валявся. Колір.
Всім.